Закон України про національну поліцію. Ось дійшли ми до дуже цікавої статті. Думаю, всім е- потрібно її знати або орієнтуватись, ну, для загального розвитку. Так? Називається вона стаття номер вісімнадцять «Основні обов'язки поліцейського». Ну, всім же цікаво знати, які основні обов'язки поліцейського. Може, хтось знає так приблизно. Ну, зараз точно дізнаємось. Перший пункт. Поліцейський зобов'язаний, двокрапка. І тут йде е, перелік підпунктів. Так? Перший підпункт. Неухильно дотримуватись положень Конституції України. Бачите? Тому, е, якщо мене дивляться поліцейські, не забувайте про це. Конституція України, ви повинні дотримуватись її неухильно. Законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського. Другий підпункт. Професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових функціональних обов'язків, наказів керівництва. Третій підпункт. Поважати і не порушувати прав і свобод людини. Ось, якщо поліцейські дивляться, слухають, то я на цьому зауважую. Так, четвертий підпункт. Надавати невідкладну, зокрема домедичну і медичну допомогу особам, які постраждали внаслідок правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинилися в безпосередньому стані або стані небезпечному для їхнього життя чи здоров'я. П'ятий підпункт. Зберігати інформацію з обмеженим доступом, яка стала йому відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Ну, тут ці пункти повинні поліцейські знати. Ну, чесно кажучи, я сам стикався з, з тим, що вони порушують ці пункти. Ну, і взагалі відношення тоді до, не тільки до тих поліцейських, які порушують ці пункти, так, а взагалі до всього органу поліції, ну, там особисто у мене вже таке негативне, тому що вони порушували проти мене закон України про національну поліцію. Ну і взагалі виходить, що вони порушували, е- перевищували свої е- повноваження, так, е- функціональні, і не дотримувались закону. Ну, це дуже погано. Це їх не красить, як то кажуть. Шостий підпункт. Інформувати безпосередньо керівника про обставини, що унеможливлюють його подальшу службу в поліції або перебування на займаній посаді. Ну, добре. Так, другий пункт йде. Поліцейський на всій території України, незалежно від посади, яку він займає, місцезнаходження і часу доби, в разі звернення до нього будь-якої особи із заявою чи повідомленням про події, що загрожують особистій чи публічній безпеці, або у разі безпосереднього виявлення таких подій, зобов'язаний вжити необхідних заходів з метою рятування людей, надання допомоги особам, які її потребують, і е, повідомити про це найближчий орган поліції. Ну, тобто поліцейські повинні реагувати на е, будь-які ось такі моменти. Ну, таких моментів дуже багато. Ну, це в разі, якщо до нього хтось звернеться. А якщо не звернеться, ось цікаво, так, він е, <laughs> повинен реагувати чи не повинен, якщо він на даний момент, ну, припустимо, вихідний чи вже закінчилась зміна. Так, напишіть в коментарях, хто що про це думає. Третій пункт. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, це дуже важливо, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Ну, так, тому якщо поліцейський до вас звертається, от він повинен е, е, третій пункт статті номер вісімнадцять виконувати. Ну, навіть тут, е, звертаючись до особи у разі звернення особи до поліцейського, тут навіть ви не повинні у нього нічого вимагати, він сам повинен вам. Я такий-то, такий-то, звертаюсь до вас там з таким-то питанням. Ну, так, так, мабуть, повинно бути, як насправді я не знаю. Ну, як не знаю, знаю. Багато хто цього не дотримується. Ну, є такі, що й дотримуються тут. Може, в залежності від обставин. Так, четвертий пункт. Додаткові обов'язки, пов'язані з проходженням поліцейської служби в поліції, можуть бути покладені на нього виключно законом. Ну, звісно, що законом, а не дядею Гришею якимось. Ну, ось така стаття вісімнадцять, основні обов'язки поліцейського. Майте це на увазі. Ну, хто не запам'ятав з першого разу, подивіться це відео ще раз і запам'ятаєте. Всім гарного дня.